На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, об'єкт виставлений на реалізацію демпінгом п'ятдесят відсотків. Для чого цього, щоб це не відбулося і хтось не отримав такий дороговартісний подарунок, і було винесено проект рішення про зняття його з аукціону і відповідно, і відповідно з переліку об'єктів, які будуть приватизовані у дві тисячі двадцять четвертому році.
Особисто я п'ятдесят на п'ятдесят за те, щоб зняти чи, чи не знімати. Ми виходимо з того, що є приміщення, яке стоїть за, занедбане із дванадцятого року і перетворилося в хащі. Можливо, я, я не розумію, по якій причині не знайшлося бажаючих, ну, тому що на інші приміщення, які ми виставляємо на аукціони, є шалений попит і на землі, і на приміщення. І з інвесторами, які би інвестували, вони говорять, що це за велика сума, тому що торговий центр, який бачить більшості де депутатів, потрібно вкласти п'ятдесят мільйонів євро. Вони вважають, що це для Чернівців це, це буде знакове. І в європейських країнах вони звертаються до мерії схожих міст, і вони дають такі землі безкоштовно.